Дорога Бориспільська громада, шановні гості нашого міста, від імені виконавчого комітету Бориспільської міської ради прийміть найщиріше вітання з Новим роком, Різдвом Христовим. Нехай Новий рік принесе у вашу оселю цілу хурделицю добра і радісних посмішок, а серця будуть зігріти любов'ю і теплом. Хай з вами завжди будуть вірні друзі, успіх, а в домі світло, радісно від любові і добрих новин. Нехай останніми хвилинами старого року вас покинуть турботи та негаразди, а новий 2011 рік буде щедрим на цікаві плани, нові досягнення та перемоги. Бажаю, щоб різдвяна зоря запалила в кожному серці вогонь віри, надії, любові і достатку. Впевнений, що новий 2011 рік буде цікавим і принесе багато приємних новин для вас і для нашого міста. З Новим роком, з Різдвом Христовим вас!